Фази місяця в червні, а також сприятливі та несприятливі дні червня. Спадаючий місяць з 23 по 30 число. Цей період вважається сприятливим для оцінки почуттів, відносин, ситуацій. Також можна позбуватися всього непотрібного, того, що вже завадить, або стосунків, наприклад. Зростати почне місяць з 8 по 21 червня. В цей час потрібно починати робити те, що ви запланували в молодик. Повний місяць червні буде 22 числа. Це несприятливий період, який може спровокувати сплеск емоцій, дивну поведінку або незрозумілу у вас або у інших людей. Також можуть бути якісь необдумані вчинки або наслідки. Сонячних та місячних затемнень в червні не буде. Запам'ятайте, що дні молодика і повного місяця завжди несприятливі для будь-яких справ та починань. Несприятливими днями у червні вважаються 15, 18, 25 число. А також в червні будуть магнітні бурі. Вони бувають сильні і слабкі. Отож, самий сильний пік, коли можуть бути магнітні бурі, це 12 число та 23 червня. Середній вплив магнітні бурі будуть мати на людину 15 та 22 числа. І слабкий вплив це буде 13, 22, 24, 28, 29 та 30 червня. Гарного дня!